На Рівненщині у калюжі втопився дворічний хлопчик. Жахлива трагедія сталася у старому селі, що на Рокитнівщині. Дитина з мамою вийшли у двір погуляти. Жінка на кілька хвилин залишила сина, а сама побігла у хату, аби вимкнути їжу на плиті. Коли повернулася, то хлопчика ніде не було. Знайшла його вже мертвим у яру за будинком. Через танення снігу там утворилась невелика калюжа, і дитина, очевидно, ненароком впала туди і захлинулася водою. У селі про сім'ю відгукуються добре. Загиблий хлопчик був наймолодшим у родині. На вихованні у батьків залишилось п'ятеро дітей.
Мама зазвичай вивела свого синочка двохрічного погуляти біля будинку. Лишила на декілька хвилин, побігла попоратися по господарству, тобто побігла на кухню виключити каструлю, яку лишила на плиті. Коли повернулася, дитини вже не було. Кинулася шукати її, ніде не побачила. З того, скажімо, злякавшись, вона почала бігати навколо господарства. Неподалеку в ярі, скажімо, така невеличка калюжа чи ямка, вона знайшла дитину. Хлопчик, на жаль, вже був мертвим. Дворічна дитина захлинулася водою. Ну, на сьогоднішній день цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, ведеться слідство.